Добрий ранок, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька. Та сьогодні я з вами хочу випити мою третю чашечку кави. Ви знаєте, таке рідко трапляється, край рідко трапляється, щоб я так робила. Але сьогодні якось я проснулася не дуже добре, з тяжкою головою. Якось, може, це тиск, може, це щось, але я знаю, що це таке. Ви знаєте, як важливо прослідкувати, вистроїти цепочку з причинно-слідчого зв'язку. І я це роблю, завжди роблю. Коли мені не хочеться робити цього, я можу звинуватити або дати неправильний діагноз собі. Можу сказати, що це щось таке, що погода, що не погода. Але ж наш організм, він нам завжди шепоче, що не так. І вчора ввечері я вже це відчула, що не треба було б вже дивитися оцей інтернет, <laughs> бо мені вже ставало трошки погано від нього. Бо ці новини, що трапилися в моїй країні, і знаєте, дуже було таке натхнення дивитися, дивитися, слухати, слухати. Але ж я вже бачила, що оцей тиск, він на мене вже починає давити. І от з цим усім я лягла спати. І вже вночі я прокинулася, що мені якось було холодно, мені було не дуже <laughs> зручно спати. І знаєте, на оці всі речі треба звертати уваги. Що на нас повлияло, коли ми почали відчувати себе трошки не так, незручно. Але ж бачите, за оцією неслухняністю, я вчора була неслухняна. І тому я сьогодні роблю отаку справу, що вже випиваю третю чашечку, але це третя і баста. <laughs> Більше я не буду сьогодні. Максимум я п'ю одну чашечку кави або можу навіть зовсім не пити. Але ж сьогодні такий ранок трапився в мене. Любі мої друзі, у всіх речах, які б з вами не трапилися, треба дивитися, що на це повлияло. І наш організм, він такий розумний, якщо ви навчитеся його розуміти, то можна все-все-все вирішити. Будь-яку вашу проблему, навіть не тільки зі здоров'ям, а з навколишнім середовищем, і по роботі, і по бізнесу, і по сім'ї, по всьому. Знаєте, наш організм, він завжди дає нам такі сигнали, Що не так? І ми повинні себе розуміти повинні ми. І я себе розумію. Любі мої друзі, я себе розумію, але ж інколи бувають задачки такі запутані. Запутані для того, щоб їх розкрутити. І для чого нам дано оце все, що ми маємо? Для того, щоб виявляти причини і їх ліквідувати, і продовжувати своє життя з насолодою та вдячністю. Любі мої друзі, всім вам бажаю доброго, щасливого дня. До побачення!